Я вообще, ну це, конечно, позорище, я все ніяк не доїду. Я була там, короче, на Почайної. Хто в Києві хоч трошки розбирається, на Почайної. Есть. Ну там самий здоровий книжний, якби ринок, да. Може, даже в Україні. І там сама здорова барахолка, це точно в Україні. Вона така длинна, там люди безконечно сидять там, щоб от начала до конца пройтись і порозглядати, це займе несколько часов. Ми там колись були з папою, бо ми оце любимо всяку таку, понимаєте, непонятні штуки. А там чого там тільки немає. Ти просто ідеш і ти попадаєш в якийсь другий мир. Люди, поняли, виносять з хати. Отаке всяке необичне, непонятне. На любу тематику, ребята, просто люба тематика, що тільки ось я дивлюсь, у мене тут расческа, помада якась, може, і косметика, може, там є, і расческа, там будуть і тряпки, і полотенца, і даже техніка може бути якась стара, не тільки советська, но там із 2000, ну, там просто все. Одяг, обувачка, самовари, якісь игрушки, от все, що существує, подивіться вокруг себе, кроме там холодильника, може, і холодильники якісь стоять. От все це є, просто разного возраста предмети, і дуже багато именно, от оце, мені кажеться, це не супер современне. Мені кажеться, ці кувшинчики народились до 2020 года точно. От мені кажеться, що вони теж, ну, якісь прям старенькі, може, не советські, конечно, но фіг його зна. Тут, понимаете, язик має, господи, вибачаюсь, цей стол. Язик має значення, це якийсь язик непонятний. Короче, на цю ярмарку, потому що вона тільки по вихідним, поняли, субота, неділя. Субота, неділя. Ну, всі київляні точно знають про неї. Точно. Даже відео в інтернеті якесь смішне інтерв'ю беруть якоїсь жінки. Типа, як ви думаєте, чи треба закрити цей ринок? Ну, блін, кстати, ці люди, ну, понятно, не всі, столько мусора після себе оставляють, просто невероятно. Ми часто там катаємося, там ото Константинівська чи Новоконстантинівська. Ну, короче, там ті вулиці трошки ми знаємо і їздимо там часто. Там вічно столько мусора після цих ярмарок. І оце ж питають у якоїсь жінки, як ви думаєте, може, закрити треба це, якби, ну що це за ринок, не ринок, вона, ви що, як це закривати? Люди приходять, щось розкладають, тут можна прийти, скільки всякого ненужного накупити, ви що, типа не треба закривати. Щось таке.